Біля чернівецьких обмінників спокійно, на валютний бум чернівчани не реагують. Хтось не купує валюту, бо не має зайвих коштів. Інші чекають спокійніших часів.
Поки що ми гривнями пользуємося, а доларами поки. Поки ми ще чекаємо, щоб в країні було це все нормально, все пройшло і стабільність була.
Ні, долари не купляли поки, тому що то скаче, то падає, то скаче, то падає. То зараз от поскакало, то потім буде падати знову. Це просто піднялося в зв'язку з тим, що стоять спекуляції, в общем, що казати вам.
Мы не меняем, не купуем, то не маємо за що.
В обміннику кажуть, давно не бачили такого затища.
Пару дней назад было нормально, и покупали, и продавали. Теперь ни то, ни другое.
Не лише теперішня політична криза, а й економічний спад протягом усього 2013 року.
Газпром, наскільки я знаю, повинен що навіщо їм? Вони очікують. Тому що фізичні особи купують, продають.
Такі чинники падіння гривні називають економісти.
Девальваційний потенціал гривні, він поступово формувався на протязі всього 2013 року.
Фахівці радять людям не панікувати. Економісти запевняють, гривня стабілізується.
Національний банк України буде виходити на міжбанківський ринок з інтервенціями. Ну і я думаю, що він повинен повернути курс валюти, ну хоча б до меж 8,50, 8,70, ось до цих. Тим паче, що бюджет країни, який прийняла Верховна Рада на 2014 рік, в ньому закладено 8,50 курс гривні, і Центробанк повинен орієнтуватися на цей курс.
Фінансист каже, об'єктивних причин для подальшого знецінення гривні немає. Її стабільність забезпечить мільярдні інвестиції з Росії, здешевлення вартості газу. Посприяє цьому і завершення політичної кризи в країні, впевнені економісти. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.